Так чи інакше, у Кремлі, здається, більш серйозно почали оцінювати ситуацію, яка станом на зараз на Курщині. Зокрема, сам Володимир Путін все ж змінив дещо свою позицію і не так спокійно починає вже говорити про ті події в Курській області. Власне, ба більше, він навіть вирішив призначити конкретну людину, яка буде відповідати, власне, за цей прорив. Путін віддав таке собі кураторство з курської ситуації своєму екс-охоронцю. Йдеться про Олексія Дюміна. Він відповідатиме, відповідно, за оборону від наступу Збройних сил України в Курській області. Про це заявило, власне, прокремлівське видання ер ті ві з посиланням на депутата Держдуми Миколу Іванова. Чиновник заявив, що Дюмін напередодні був на нараді з кремлівським диктатором Путіним, і той доручив йому керувати проведенням певної такої контртерористичної операції. В оборонному комітеті Держдуми цю інформацію не підтвердили, водночас дуже багато прокремлівських пабліків саме на цьому і наголошують. А я не можу не зауважити на самій оцій постаті, особистості Олексія Дюміні є більше деталей, хто це взагалі такий, адже раніше його ім'я не фігурувало взагалі в новинах, і ба більше не говорили про нього як про очільника або командувача на певних відрізках фронту в Україні. Тож хто це такий, власне, вже починають розбиратись українські журналісти, збирають добірки того, про кого взагалі йдеться. Хочу зазначити, що Олексію Дюміну п'ятдесят два роки, він, власне, і народився в самому Курську, тобто за малу батьківщину зараз буде відповідати. Хочу додати, що дійсно він є екс-охоронцем Путіна, сам себе він називає навіть піхотинцем Путіна. Він працював в охороні кремлівського диктатора майже десять років, з дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі дванадцятий відповідно. І крім того, важливий такий факт з його біографії – це те, що деякі медіа, зокрема і російські в тому числі, стверджують, мовляв, Дюмін брав участь у переговорах із вже екс-власником Пе Ве Ка Вагнером, тим самим покійним Євгеном Пригожиним. І, власне, це відбувалося в той самий момент, коли Пригожин здійснив оцей заколот і йшов на Москву від кордонів з Україною, зокрема від Ростовщини, і десь за кілька сотень кілометрів від самої Москви зупинився. Російське видання «Важливі історії» стверджує, що його свояк Володимир Міхейчик близький до Пе Ве Ка Вагнера, зокрема, тобто так чи інакше прив'язку до цієї групи військових таки є. Крім того, я хочу зазначити, що фактично у цьому році ось цей Олексій Дюмін знов ж таки якось Поновив свої контакти з Путіним і, ба більше, став його помічником. І крім того, після такого собі призначення неофіційного вже за десять днів його також поставили секретарем Державної ради, що узгоджує роботу і взаємодію органів влади в цілому. Крім того, хочу додати також важливий факт, що дружина ось цього Олексія Дюміна є українкою, і от її родичі після повномасштабного вторгнення абсолютно ненавидять Путіна, бо вони, на жаль, мають таку можливість спостерігати ту руйнівну силу цієї кровопролитної війни, яку Росія принесла на територію нашої держави. Це така невеличка збірочка фактів до такої особистості, як Олексій Дюмін, хто зараз буде курувати свою Курщину і, власне, доповідати про прорив на територію Російської Федерації. Що буде, власне, цей Олексій Дюмін доповідати вже найближчим часом, мені здається, новини будуть не з приємних, адже вчергове і вчергове наші українські захисники просуваються. А де ще ми зайняли території, з яких напрямків ми ще заходимо трішечки пізніше, а поки хочу додати також цікавий факт, який стосується території країни-агресорки і, зокрема, саме військово-морського флоту Російської Федерації. Адже, як виявляється, вони тренувалися завдавати ударів ракетами, що можуть нести ядерну боєголовку, по об'єктах у Європі. І готувалися вони до цих ударів ще з дві тисячі восьмого року. Про це, зокрема, йдеться в повідомленні Financial Times із посиланням на якісь секретні документи, з якими їм вдалося ознайомитися. Журналісти отримали певні карти з тридцяти двома цілями в європейських країнах НАТО, по яких теоретично Р Ф могла б нанести удари. Журналісти «Медіагрунт» також відзначають, що як тільки у росіян починаються, ну, скажімо так, погані справи у війні, в якомусь поважному західному виданні, досить швидко починають виринати певні такі бентежні матеріали про ядерний апокаліпсис, зокрема, кажуть і про російську атомну загрозу. Зокрема, ті мапи, про які йдеться, це карти з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий роки відповідно, і в них немає нічого унікального. Такі сценарії відпрацьовуються взагалі більшістю країн, які мають ядерну зброю. До того ж, там в потенційних цілях для ударів є також і Китай, і Північна Корея, а це зараз такі собі дружні країни до країни-агресорки. Тобто відпрацювали всі можливі взагалі сценарії про причини появи взагалі такого матеріалу в Financial Times. Саме зараз можна лише взагалі здогадуватись, чи це їхня власна ініціатива, чи їх використали та вчасно підсунули старі документи якісь. У будь-якому разі до такої інформації треба ставитися з обережністю. І вчергове я хочу заакцентувати на певній такій інформаційній гігієні і, відповідно, перевіряти усю інформацію, до якої ви можете ставитись бентежно, яка може взагалі вас чіпляти, перевіряти її в відповідних офіційних джерелах.
А от щодо поточної ситуації в Курській області, не тільки Любимівка відійшов під контроль Збройних сил України і росіяни більше не можуть його контролювати, є й інші населені пункти в Курській області, які фактично вже з цього ранку росіяни не контролюють. І, зокрема, дуже цікаві відео з'явилися наших українських захисників, які знімають їх безпосередньо в цих населених пунктах і так кажуть досить чітко, що це вам за мій унітаз, саме так військовослужбовець Збройних сил України забрав дорожній знак Льгова на Курщині та пообіцяв поставити українізований. Таким чином можна припустити, що українські бійці перебували в цьому населеному пункті. Чи взяли Сили оборони його під контроль, достеменно поки невідомо. Раніше ж українські телеграм-канали публікували відео з українськими військовими, які стояли біля таблички з написом «Льгов». Місто розташоване за п'ятнадцять кілометрів від Курської АЕС, захоплення якої дуже сильно бояться росіяни. Втім, російська влада називає ці кадри постановочними, звичайно, табличку кажуть, що вона фейкова, а присутність зе ес у, звичайно, вони спростовують. Та чи дійсно їх там нема? Питання часу.
Так, їдем. Їдем, Саня, диви, що творить. Диви, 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 що творить. Що ти делаешь, Саня? Що ти твориш?
Надо.
Нафіг воно тобі надо?
А зачем воно льговцям? А ти знімаєш?
Да.
Дорогі льговці, льгів'яни, воно вам вже не треба, я вам нову повішаю. З українською назвою. Це вам за унітаз мій. Ласкаво просимо! Нікіт, давай. Все, поїхали.
Погнали.
Бачите, які ввічливі в нас українські захисники. Табличку забрали, але пообіцяли змінити на українську. Тобто не просто а, як росіяни забирають все, росіяни мародерили, а наші змінюють. В цьому принципова різниця.